Тоді трошки розповім про чотирнадцятий рік. Я тоді зустріла війну якраз в Донецьку. Я лежала в лікарні, і е, туди були прильоти, ми ночували в підвалі, е, але це там була психіатрична лікарня, і мені трошки було навіть не до того. Я, да, я трошки була в шоці від іншого, від того, як зі мною поводяться там, але це інша історія. Потім нас відпустили додому, я з Бахмуту, з Бахмуту, правильно, з Бахмуту, то що річка Бахмутка. Я з Бахмуту, і ми повернулися з лікарні з батьками додому, але десь там вдалечі завжди було чутно вибухи. Я не знаю, це з якої сторони, але типу, війна, вона завжди відчувалась, ну, кожен день, насправді. От. Потім я поїхала в Харків, ну і я від цього трошки віддалилась, насправді. двадцять четвертого, ну, насправді, війна відчувала вже, ну, набагато раніше, місяцями раніше. І ці всі були прогнози, я там слідкую завжди за новинами. І там прогнозували шістнадцятого буде напад, там, ну, щодня майже. І мої друзі, вони, вони розуміли те, що буде війна, і вони завжди е, ходили на всі події і казали мені так в жарт, що ну, блін, завтра війна почнеться, а я ще не нагуляюсь. І ось в один день вона почалась. Ну як, я в той день спала, як і більшість українців, це було вночі. Е, і мій сусід по кімнаті мене розбудив. Він підійшов до мене, він сказав, що Катя, там за вікном машини їдуть. Я там на Московському проспекті е, жила в Харкові. І там просто так от сильно багато машин їхало. Ну, вночі це дуже дивно було. Він такий, я не розумію, що відбувається. Він відкриває YouTube, і там звернення Путіна. Ми його дивимось, і потім починаються вибухи. От ми спочатку не розуміємо, що це. Але я якось зібралась, у мене там дуже структуроване мислення. І я просто сказала йому, так, ми йдемо в коридор, я одразу подзвонила всім своїм друзям, ми зібрали речі і сиділи там, просто хоч щось зробити. Якщо е, дивитись на різницю, то вона вагома, звичайно, бо тут уже торкнулась війна абсолютно всіх українців. Вже не можна сказати, що це там десь далеко. Це прям тут, прям зараз. Все одно всі відчувають по-своєму.
Тут дуже люди тривожаться, навіть інколи більше, ніж, наприклад, в Харкові. Бо в Харкові вже всі привикли. Це, я думаю, Пе Те Ес Ер, що всі вже звикають. Я от була нещодавно і тривога, я, я, я вийшла якраз з метро, я повернулася, я сиділа, мені було страшно. А люди ходять з дітьми, скейтери катаються. Я така, о Боже, але я не можу їх звинувачувати. А у Львові тут е, дійсно ну, перші, перші місяці люди дуже сильно боялись, вони всі ховались, і ми спускались теж півроку, рік там. Спускались в підвал завжди, при кожній тривозі, а потім це вже якось, ну, припинилось. Я думаю, це теж вплив, ну, Пе Те Ес Ер у нас у всіх українців, якби ми вже оцю тривогу, цю загрозу, ми якось ми закриваємо очі на неї, бо ми вже звикли. Це дуже погано. Мій стан був е, такий беземоційний спочатку. Е, насправді я дуже тривожна людина, але от в якісь такі стресові моменти моя тривога зникає. І, і, ну, бо, типу, загроза, ось вона тут. Вже нема чого боятися, типу, ось вона вже тут. Я просто зібралась от з таким обличчям кам'яним. Я була, ну, я була в шоці, я думаю. Ми зібрались з сусідом, наші друзі з Люкмедіа покликали нас в гараж-хаб, це недалеко від мого будинку, це майстерня, і вона знаходиться в підвалі, тобто це як бункер. І ми туди поїхали. Ми всі були в шоці. Коли ми їхали туди, ми не наважилися йти, було страшно. Ми викликали таксі, там проїхати трошки. Поки ми їхали в таксі, таксісти перемовлялись один з одним по рації і доповідали ситуацію по Харкову. Ну, і хтось був там на п'ятихатках, от там, де вже була русня. І ми це їдемо, слухаємо, ми не можемо повірити, це якийсь сюр. Ну, це якийсь сюр. І ми взяли там тільки наплічники, нічого більше. Теплий одяг був на нас, це була зима, там весна, весна. І ми приїхали в гараж-хаб, там вже нас зустріли там, п'ятеро людей, і всі вони були теж в шоці, вони не знали, як реагувати. Типу, питання, як ти себе почуваєш, ну дивно задавати, погано як. Потім ще там трошки до наших друзів дійшло, ми всі сиділи, думскроліли, оці почались і псошки з цими мітками, які спрацювали, просто офігенно виявилось. Ми сиділи, накручували себе, хтось запропонував приготувати обід, а потім вже вечерю, тому що, ну, якось відволікти себе, ми там включили музичку, намагались якось, ну, типу, це закінчиться сьогодні, завтра все, ну, не може бути такого, ну як, сучасний світ і війна, що реально прям тут, прям ракети падають тут біля нас.
І ми такі щось ла-ла-ла, все хорошо, ми нічого не, ну, ми нічого не бачимо, але читаємо новини, в принципі. Ну, там заходили люди, які ридали, звичайно. Ми там відкачували їх гідазепамом, е- ось, який не дуже допомагав. Е- і до шостої години вечора ми сиділи там і вирішили їхати. І якось це дуже спонтанно, я нічого не зрозуміла, я кажу, куди? І в той час всі починають збиратись, там, е- скручувати якесь обладнання. Проходьте. Е- всі скручують своє обладнання, ес ес дешки, оце все, ну, щось цінне і маленьке, тому що все не поміститься в бусик, там, умовно. І я питаю людей, а куди ми їдемо, що, а, а, а нам з вами їхати, чи, ну, я не знаю. Типу, якось покинута себе почувала, ну, немає якоїсь основи під ногами, я не розумію. Якийсь вакуум. Мене ніхто не чує. І потім мені, мені вже якось е, вийшло <laughs> достучатись до Романа, і він сказав, що е, ну, такий план. Е, ми зараз хочемо виїхати до комендантської години з Харкова, тому що ми потім не виїдемо, ми будемо стояти і непонятно, що буде е, ну, з людьми в черзі, типу там буде якесь вилучання, чи нас не пропустять, чи розвернуть. Ми нічого не знаємо, ми вирішили їхати. Якщо ви хочете, е, сідайте з нами, у нас є якраз два місця. Все, у нас нічого не було, в принципі. Да, був рюкзак, черепаха, сусід мій. <laughs> От. І ми просто от на моменті сідання в бусику дізнаємося, що ми їдемо в Чернівці. Я питаю, а як? Ви знаєте? Вони кажуть, ні, але попереду їдуть ще наші там знайомі, і вони будуть нам коригувати маршрут, ми хочемо об'їжджати блокпости там якось. Ми не знаємо, де і як ведуться бойові дії, бо зараз оця вся іпсошка розганяється, ми не, ми не розуміємо, де зараз відносно безпечно. Ми поїдемо по їх маршруту, але ми не знаємо, як це буде. І я просто беру на себе цю відповідальність е, <laughs> за сусіда і кажу, ми їдемо. <laughs> Ой, ну просто ми сідаємо в цей бусик, і мені дзвонить мама. Е, я кажу, мама, я їду з Харкова. Вона, звичайно, в шоці. Я кажу, не хвилюйся, <laughs> куди ще хвилюватись далі? Ну, ми доїхали, здається, до Краснограда, щось таке. Це в Харківській області. Це вже була комендантська година, ми не стояли на блокпостах, але нам треба було зупинитись. Ми знайшли якийсь готель, мотель, я не знаю. Ми туди забігли, куча, ми дуже просили нас туди вписати. Понятно, що було все зайнято чи не зайнято, ми не знаємо. Але ми попросились хоча б в коридорі. Там, можна ми хоча б тут, у нас є спальники, будь ласка, можна нам залишитись? Бо ну, холодно в машині спати, і це нереально буде. І нам там щось, якісь матраси подоставали, ми заварили мівіну, у нас було людей шістнадцять, здається. Дві собаки, там щось троє-двоє котів, ну і черепаха.
Ось ми сидимо такі всі, їмо мівінку з цукерками, і у нас якийсь істеричний сміх. Ми, ми не розуміємо, в яких ми умовах, але це сюр, це тотально сюр. Ось, там ще були журналісти, вони теж брали коментарі у когось. Потім ми рушили далі. Ну і відносно було без проблем, але у нас постійно ламалась машина, але то такі дрібниці. Ось. І ми були десь в дорозі дні чотири-п'ять. Ми доїхали до Чернівців. Наші друзі нас там розселили. Ну, на волонтерських засадах. Все класно. І ось ми осіли там на якийсь період. Я от була в Чернівцях десь тижні три. Потім там сталася дуже класна історія з орендодавцями. Вони захотіли бабла, шістсот п'ятдесят доларів з кожної людини. Звісно ж, у нас багато грошей. Ми ж такі багаті, виїхали з золотами. Я вирішила просто поїхати у Львів. От. Це теж був такий момент, я була дуже розгублена. Ну, я не знаю, куди їду, до кого. Там у мене був ще знайомий з якимось будинком, він сказав, ну, можеш вписатись. От. Ну, так я опинилася у Львові.
Львів. Львів як прийняв тебе?
Да, я постійно жартую, що я тут живу. <laughs> Тому що я тут кожен день знаходжусь. Ну, буквально <laughs> просто. Ну, мені тут зручно працювати. Львів прийняв тепло, класно. Сюди з'їхалось багато людей зі всієї України, багато знайомих. Я тут познайомилась з харків'янами. <laughs> А, до речі, да, я у Львові перший період знайомилась тільки з харків'янами, ну так ставалось просто. І вони мене там вписували, ось це все допомагали. З львів'янами я вже потім познайомилась, там і це якісь творчі тусовки були. Ось, в мене тут уже багато друзів з'явилось. Я познайомилась з різними інституціями, зокрема ще Jam Factory, ось, муніципальний арт-центр. Ну, це прям то, з чим я працюю і надалі, насправді. От. Так що да. Ну, у мене проблем тут не було.
А ти можеш проаналізувати взагалі ситуацію переселенців-художників у Львові, можливо, і в Чернівцях?
Угу.
В цілому, як? Ну, тобто не всі ж приживаються.
Угу. Да, за Чернівці нічого не можу сказати, бо е, я там взагалі нікого не знала і не було знайомих, окрім там тих, хто приїхали. У Львові з'їхали зі всієї України митці, е, і тут став такий концентрат, насправді. Він там досі якийсь залишається. Там з Одеси приїхали О С Р З, Ну, не буду перелічувати, дуже багато людей приїхало, об'єднань культурних. Ну, тут набагато легше працюється, бо тут відносно безпечно, надаються простори, знову ж таки підтримка кіл мистецьких один одному, там надаємо якісь ресурси. Тут, ну, не знаю, четвер, п'ятниця, субота, неділя, завжди якісь події, їх організовують люди не тільки зі Львову. Ну, ось, і, ну як, тут люди перебувають в резиденціях, тут, тут їм якось легше творити. Але це теж таке питання спірне, легше творити. У когось багато, багато у кого е, творчі блоки. Е, люди не розуміють. Тобто вони робили до двадцять четвертого якесь, наприклад, позитивне мистецтво, не пов'язане з війною. А тепер вони не знають, що робити. І зараз багато хто в пошуках нового формату. Ось, насправді, за цим цікаво спостерігати. І от я була вже в декількох резиденціях, е, там, в Івано-Франківській області, у Львівській. І можу сказати, що коли люди об'єднуються в резиденції, набагато легше працювати, з'являються якраз оці нові сенси, бо є такі трошки обмеження в колі спілкування, є обмеження територіальні, що це там, ну, там, це переважно на природі відбувалося, це давало якийсь терапевтичний характер, так. От. Ну, творчі тусовки тут живуть, відбуваються. Мені інколи здається, навіть тут крутіше, ніж в Києві буває. Ну, просто різноманіття велике, насправді. От.
Чи відкритості більше до приїжджих?
І так, і ні, насправді. Ось. Ну, мені, я можу тільки про свій досвід казати, до мене всі відкриті. У мене є знайомі, у яких протилежні історії. Тобто це так, немає чіткої відповіді. От. Ну, в мистецькому середовищі взагалі прекрасно, бо, типу, люди все розуміють. Але трошки за ним, за цим колом, ну, наприклад, люди, які здають квартири, отам, звісно, бувають проблеми, дуже багато шахрайства. Ну, у мене майже сто відсотків, я вже двічі змінювала місце проживання у Львові. У мене були не дуже приємні ситуації. Зараз я живу, мешкаю у художника у Львівського, і тому, звичайно, тут нема проблем. От.